Всім привіт! Сьогодні будемо з вами готувати дуже смачні відбивні з печінки. Підготуємо печінку для страви. Для цього ми її вимочуємо у прохолодній воді. Далі очищаємо плівку і нарізаємо на шматочки. Далі, коли печінку нарізали, беремо дощечку, на неї викладаємо плівку. Це звичайна плівка для запікання, розрізана навпіл. Викладаємо ось так один коло одного. Зверху накриваємо другою частиною плівки. Ось так. Потім беремо молоточок і гарно відбиваємо. Поки залишаємо в стороні. Далі окремо нам потрібно натерти на дрібну терку очищену цибулю. Тепер до натертої цибулі додаємо пів чайної ложки солі та гірчицю. Все гарно перемішуємо. І зверху змащуємо цибулею. Знову накриваємо і так залишаємо на півгодини. Готуємо кляр для відбивних. В мисці з'єднуємо яйця та сіль. Все гарно перемішуємо до однорідності. Окремо насипаємо кукурудзяне борошно. Починаємо смажити відбивні. На сковорідку наливаємо олію і гарно її нагріваємо. Беремо шматочок печінкової відбивної. Спочатку обсипаємо у борошні, далі в яйці, потім знов у борошно. І викладаємо на сковорідку. І так смажимо всю печінку. Відбивні смажимо з обох боків до золотистого кольору.
Готові відбивні викладаємо на тарілку. Готові відбивні теплими подаємо до столу. Обов'язково спробуйте приготувати печінкові відбивні за цим рецептом. Це дуже смачно. Цей рецепт буде вашим улюбленим, якщо ви хоч раз спробуєте приготувати. Всі складові для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за підтримку нашого каналу, за лайки та підписку.